Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами, чому мене приваблюють погані хлопці. Це запитання, яке мені написала моя підписниця, і я вирішила його розібрати. Дякую за запитання. Тож, чому нас приваблюють погані хлопці, оскільки цей запит дійсно трапляється? Все, що для нашої психіки є знайомим, вважається безпечним. Так працює наша психіка. І коли ми відчуваємо якийсь знайомий сценарій, він нас приваблює. І ось часто жінки, які знаходяться в аб'юзивних відносинах, розповідають, що їм ніколи не подобалися хороші хлопці. Вони для них нудні, нецікаві і взагалі непривабливі. А ось хлопці, які експресивні, у яких спостерігається динаміка, які непередбачувальні, завжди викликали захоплення, пристрасть і хімія в них відбувалася. Чому ж так це працює? Тому що зазвичай в дитинстві у цієї жінки були емоційно незрілі батьки, або хтось один з батьків був емоційно незрілим. І в таких випадках її приваблюють егоцентричні люди, які досить багато уваги приділяють собі і часто використовують інших для своїх інтересів. Тому тут спрацьовує сценарій, негативний сімейний сценарій, який був у дитинстві, і на підсвідомому рівні жінка до нього притягується. Дуже часто, коли ви відчуваєте хімію, це має вас насторожити, і, як правило, це в подальшому буде небезпечна територія і небезпечні стосунки. Тому аналізуйте і зупиняйте себе, якщо є якісь такі відчуття. Що ще важливого хочу сказати? У терапії ми можемо це опрацювати. Дуже часто ми працюємо у схемотерапії, і нам треба змінити динаміку поведінки, яка нам допоможе в майбутньому усвідомлено обирати емоційно зрілих партнерів. Дякую за вашу увагу. Всі мої контактні дані будуть під цим відео. Я вам бажаю миру та добра.